Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі ЛютийІмпорт. Сьогодні ми привезли для вас чергового німця, який ви так полюбляєте. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги без перебільшення легендарний автомобіль Volkswagen Golf 7-го покоління. На базі Гольфа побудовано дуже багато автомобілів ВАГ групи. Наш автомобіль 2016 року з двигуном 1,6 дизель, це вже сьоме покоління, пробіг складає 249 тисяч кілометрів. Приїхав цей німець із Німеччини в чорному солідному кольорі, на класній комплектації, із двома комплектами гуми, як ви вже змогли побачити. Зимова у нас Michelin Alpine 6 і літня у нас Michelin Primacy 4. Давайте перейдемо до комплектації автомобіля. Відразу, поки ми тут проходимо, бачимо, що у нас є протитуманки, у нас є омивачі фар. Гума, знову ж таки, наголошую, Michelin. Повторювачі поворотів в зеркалах. Відкриваємо двері. Гляньте, наскільки збережений у нас салончик. Нічого не протерте, не просижено, сидіння дуже в гарному стані, як для свого року, як для 10-річного автомобіля. Я вважаю, що стан більш ніж задовільний. Тут у нас повний електропакет, електрика по зеркалам. Звісно ж, центральний замок, але про це навіть мови немає. Сідаємо. Колонка рульова у нас регулюється по висоті та по вильоту. Руль у нас уже цього свіжого покоління. Що у нас? Мультимедіа. Можна підключити телефон, тут ось є надпис «Фон», є навігація, звісно ж, підігріви передніх сидінь, кліматична установка з ручним управлінням, п'ятиступенева механічна трансмісія. Тут у нас є такий карманчик для ваших речей, можна телефончик покласти, тут є USB-A та AUX роз'єми. Тут можна вимкнути функцію старт-стопа, є електроручничок, автохолд, тут підстаканнички та розетка 12 вольт. Звісно ж, ваговський підлокітник, який регулюється по висоті та по вильоту. Можете для себе підрегулювати, як вам зручно, щоб було їздити на цьому автомобілі. Давайте подивимося по місцю. Десь приблизно отак мені було б зручно. От правильна посадка, руки зігнуті в ліктях. Давайте глянемо на задній ряд. Скільки місця він нам пропонує. Нові, до речі, я так думаю, що нові ці ограничителі дверей, тому що ну прям фіксується дверка в будь-якому положенні. Так, тяжкувато закривається, але це є німець. Двері тяжкі. Задній ряд. 1, 2, 3, 4, 5 попугаїв до спинки переднього сидіння, спинка обшита шкірою. Я вважаю, що в своєму С-класі це найбільш просторий задній ряд, тому що ні в якому більш автомобілі, знову ж таки, із С-класу немає стільки місця. Сидіння у нас чистеньке, загалом зроблено це все з дизайнерської точки зору дуже прикольно, так приємно до ока, такі всякі вставочки глянцеві, блистящі, тут під алюміній ці ручки зроблені.
В дверях у нас по два динаміка, карманчики обшиті бархатки для того, щоб ви, якщо покладете туди свої речі, щоб вони не цокотіли вам в дорозі. Якось так, задній ряд просторий, ага, до потолку. От скільки відстані. Давайте подивимося багажне відділення нашого автомобіля. Отак ось відкривається кришка багажника. Це у нас збережена оригінальна заводська поличка ваговська. Тут власник вже попереживав і купив такий коврик. Під ковриком у нас запасне колесо. Все, що збереглося, все, що приїхало із Німеччини, тут і лежить. Якось так. А, ще є такий молоточок. Бачите? Молоточок, і тут можна рівні різати. В Європі це обов'язкова штука. У нас, мабуть, скоро також буде. Такий багажний простір також достатньо об'ємний, достатньо великий. Реально він великий. Машина має найбільші розміри в своєму С-класі. Саме тому він і є лідером. Люди обирають найкраще. Давайте закриємо кришку багажника і рухаємось далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміра». Давайте ж подивимося, що по лакофарбовому покриттю на нашому автомобілі. Починаємо традиційно вже з капоту: 127, 115, 124. Це є рідна фарба. Крило 94, 119, 99. Рідна фарба. Дверка водійська 124, 106, 112. Також рідна фарба. Задня дверка 112, 113, 90. Також рідна фарба. Проєми 54, 70. Це є рідна фарба. Так, задній проєм 59, 63. Також рідна фарба. Заднє крило. Почнемо тут з порога. 118, 118, 105, 121. Це також рідна фарба. Ляда 100, 109, 98. Рідна фарба. Заднє ліве праве крило 117, 111, 111, 119, 98, 106. Так, задня права дверка 106, 107, 119. Передня права дверка 108, 108, 101. Також рідна фарба. Проєми 68, 58. Рідна фарба. Задній проєм 71, 66. Також рідна фарба. Лишилося у нас переднє праве крило і дах. Крило 127, 90, 108, 102. Так, і дах. 111, 111. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що наш сьомий гольф повністю в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підфарбування. Це дуже рідкість для автомобіля таких років. А тепер, товариство, давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. Знаєте, я коли дістаю сервісну папку і починаю її дивитися, то після цього я можу зрозуміти, хто володів автомобілем. І от в цьому випадку, відкривши цю папку, побачивши оцю купу паперів, я відразу розумію, що у автомобіля власником був справжній німець. Дивіться, наскільки педантична людина. Перший раз бачу в своїй практиці отаке. Людина зберігала чеки із заправок. Дивіться, скільки їх тут. О, яка стопка. Дивіться. І заправки всі Total, Shell, Total, Shell, Total, Shell. Подивіться. Машина заправлялась тільки якісним паливом. Гляньте, скільки всього. Це капець. Оце, ну, німці. Що тут скажеш? Педантичні німці. Але це не основне, що я хотів би вам показати. Основне, що я хотів би вам показати, знаходиться ось тут. Давайте зараз так обережненько покладу. А це, друзі, справжня сервісна історія автомобіля. Так, як роблять це німці зі всією своєю педантичністю. Ось він-код автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова, і ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. Автомобіль у нас 16-го року. Перше ТО було 17.08.2017, пробіг складав 30 тисяч кілометрів. Ось де. Тут перелічено, що саме робилося. Можете взяти перекладач, перевести і побачити, що входило в перше ТО. Наступний сервіс, 18 рік, пробіг складав 64 тисячі кілометрів. Далі в нас 19 рік, пробіг складав 90 тисяч кілометрів. Знову ж таки, ось перелічено, що саме мінялося. Це ось де дублюючий документ до цього. Бачите? Також у нас 19 рік, також 90 тисяч 907 кілометрів.
Бачите, скільки всього робилося. Це ж те саме у нас 90 907 км 24.06.19. Так, далі у нас 20 рік, пробіг 122 тисячі кілометрів. Далі у нас 22 рік, пробіг 173 тисячі кілометрів. Тут є ось, знову ж таки, чеки, перелік робіт, які були виконані. Далі у нас 23 рік, пробіг 203 тисячі кілометрів. Це ось дублюючий документ до цього з переліком виконаних робіт. Так, далі у нас 24 рік бачимо. Ну, знову ж таки наш VIN-код. Так, 24 рік. Зараз пробіг, на жаль, тут не зафіксований, але є, як ви бачите, ось що робили, що перевіряли. Возьмете перекладач, подивитеся, дізнаєтеся вже більш детальніше, що саме робилося, але робилося на офіційній станції. І ось останній зафіксований пробіг у нас 17.04.25, і пробіг складав 240 тисяч 106 кілометрів. Ось тут, бачите, Michelin, Alpine 6, це нову резину купили. І другий комплект Michelin Primacy 4 також до... А, цю перевірили. Це перевірка стану резини, бачите. От якось так. Тож, останній зафіксований, знову давайте повернемось, 240 106. Зараз у нас на одометру 250 тисяч 294 кілометра. А тепер давайте відкриємо капот і подивимося, що ж у нас там. Під капотом нас зустрічає легендарний рядний чотирьохциліндровий турбодизель об'ємом 1,6 літра. Такий самий, як стоїть на нашому Таурані, такий самий, як стоїть на Шкоді Октавії, такий самий, як стоїть на Гольфах, на Гольфах Плюс, на Тігуанах і на всій лінійки ВАГ групи. Автомобіль зарекомендував себе як надійний, неприхотливий, з невеликою витратою палива. Загалом у нас підкапотний простір чистенький, двигун працює рівненько, хоч став монетку. Без підтікань, без запотівань і всякої такої ділюги, скажімо так. Друзі, що вам сказати про цей мотор? Я думаю, вже давні глядачі нашого каналу все і так про нього знають. Хто не знає, є повні відеорозбори саме цього двигуна. Але від себе можу сказати, що двигун реально класний, реально надійний і максимально простий, як тільки можна. Тож давайте закриємо капот, робити нам тут більше нічого, і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримуєте свіженький гольф в універсалі з двома комплектами гуми на класній комплектації та повністю в рідній фарбі. Скажіть, що ще треба для того, щоб відчувати себе задоволеним від користування таким Круїзним лайнером. Я навіть не можу придумати. Їде машина максимально приємна, витрата палива також максимально приємна. І в цілому всі матеріали, і все зроблено для того, щоб ви тільки насолоджували. Адже я завжди вам говорю, друзі, купуйте автомобіль, який вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.